Твоє життя – це безперервний пошук і відкриття. Але мати геніальну ідею недостатньо. Її потрібно зробити зрозумілою та привабливою для бізнесу, інвесторів та всього суспільства. Це просто. Перетвори наукову ідею на готове бізнес-рішення, чітко визначивши її споживчу цінність та комерційну привабливість. Саме для цього й створено InnoHub. Наша платформа допоможе тобі зробити твою ідею привабливою та зрозумілою для бізнесу. Для цього потрібно виконати прості кроки, що не вимагають додаткових знань. InnoHub бере на себе всю рутину, дозволяючи тобі зосередитися на головному, на своїх ідеях та дослідженнях. Тепер абсолютно все готово для залучення фінансування. Інвесторам та бізнесу буде максимально легко оцінити й побачити справжню перспективу твого проєкту. InnoHub – міст між ідеєю та її втіленням у реальному світі. Наука – це потужне джерело розвитку економіки та суспільства.